Найпопулярніша артистка української музичної сцени Надя DOROFEEVA з новою концертною програмою у Кременчуці. Вже цієї неділі кременчужани матимуть змогу почути свої улюблені пісні у Міському палаці культури. DOROFEEVA закохала у свої треки мільйони слухачів. Вони очолюють топ-чарти та об'єднують українців по всьому світу, допомагаючи переживати складні часи. Хіти «Що б не було», «WhatsApp», «Кохаю, але не зовсім», «Хай пишуть», «А я все плакала» та інші звучатимуть на концерті вже цієї неділі. Співачка власним прикладом доносить, що українська музика якісна, стильна та здатна допомагати. За минулий рік вона відіграла два великі концертні тури у містах України та благодійні тури в Америці, Канаді та Європі і зібрала десятки мільйонів гривень на допомогу нашим військовим. Ви теж можете доєднатися та зробити свій внесок у нашу перемогу, придбавши квиток на спеціальну благодійну ініціативу від DOROFEEVA. Meet and Greet – це можливість потрапити на закритий саундчек перед концертом, особисто зустрітися з Надею та командою, сфотографуватися та отримати автограф, а головне – допомогти нашій армії. Адже сто відсотків з продажу цих місць іде на допомогу Зе Ес У. Купуйте квитки онлайн на сайтах еф сі ей, Карабас, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.